You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Якщо налаштувати, що в магазині ти будеш купувати йому іграшку, то не все таки страшно. Уже відламав, да, нічого страшного, зараз ми зробимо. М, Іграшку купили, тут коробка набагато крутіша, ніж сама іграшка. Тут в кафешці ось пригостили така якась желешка саме для діток, ой, без, без різних добавок, типу. Левчику сподобалось. Ну, це в подарунок нам дали. Я взяла собі каву, Лев нічого не захотів. Соня, Соня заснула. Я умудрилась сходити в магазин. Сьогодні хочу готувати, зараз переключу камеру.
Мама,
У дітей завтра ярмарка в школі е, на підтримку З С У.
мама, якісь, мама, якісь, мама, якісь.
І хочу робити ватрушки з сиром. Тільки треба... Зараз я продовжу. І треба було борошно взяти. Пішла сюди, щоб трошки час потягнути, бо з Левчиком гуляє, знову він вдома. Це тиждень пройшов, як він був у садочку, знову він вдома, бо почався кашель. Сьогодні я умудрилась з ними двома малими поїхати на масаж. Правда, трошки запізнилась, тому масаж скоротився. Ну, там максимум двадцять хвилин, це потолок він був. І відразу ж там записала і до педіатра, бо було зручно. От ви знаєте, взагалі не то пальто. От, ну, ну не, не той педіатр, хоча просто інше відділення. Не то вообще. Ну, побачимо по призначенням. Може, і вірно, але мені не дуже сам прийом сподобався. Плюс ми прийшли, е, ну, там нам було на тридцять хвилин, тридцять одну хвилину я вже постукала у двері. Я розумію, що різне буває, ну, там ще з затримки і все. Але ми чекали більше десяти хвилин під кабінетом, поки там подивляться хлопчика. Хлопчика такого років сім уже. Ось так. Плюс, коли вони вийшли з кабінету, вона повільно пішла того хлопчика проводити в кабінет, де беруть кров, з ними неспішно розмовляти в той час, коли я з дітьми сижу і її чекаю під кабінетом. Я вважаю, що це зовсім не рівень клініки, за яку, до речі, там один прийом лише коштує майже півтори тисячі гривень до педіатра. Також ще не сподобалось те, що ця лікар при озвучуванні страховій компанії ліків, вона не захотіла одні ліки змінювати, хоча страхова їм їй повідомила, що вони не гарантуються, бо вони не зареєстровані в Україні, ці ліки там як лікарський засіб. А відтак вони гарантувати не можуть, тобто це все за, за мій кошт.
Так що мені, ну, не зовсім сподобався прийом, сам не знаю, лікар не дуже сподобалась. Вже пройшло три дні від того, як ми тоді були у лікаря, і можу з певністю сказати, що все ж призначення були неадекватні. Дивіться, вона призначила була сироп від кашлю. Кашель на той момент був другий день. І я розуміла, що той кашель, скоріш за все, просто від горла або від сопель, які стікають донизу. Так от, даючи сироп, а я йому давала три рази, він починав дуже кашляти, від цього кашель ніяк не переходив ні в який вологий, а просто він закашлювався. Я відмінила взагалі цей сироп, продовжуючи все інше для носика, і в горло вона призначила. І, Боже, дитина перестала кашляти. Ось чому має бути критичне мислення, і ось саме через таких лікарів я не можу довіритись просто лікарю як спеціалісту. Потрібно обов'язково це все перевіряти. Ну, а взагалі-то зробила висновки, і як би мені складно не було, але буду все ж чекати, записуватись вже до перевірених педіатрів. Так от ще, я умудрилась сходити в А Т Б, купити продукти, забрати в поштоматі дві посилки. Одна там, я вам покажу, там поличка для книжок, бо книжки скоплюються і треба їх кудись ставити.
Я хочу мити гуляти.
В общем, я покажу. І ще один нічничок маленький замовила. Каже, я хочу до Матвія, розвернувся і пішов зараз. Ще в аптеці ліки треба забрати, бо не всі були в Добробуті, були не всі, і ми не змогли забрати.
Мама, я хочу попо.
Але я сама це вже не впораюсь туди з ними йти, вже... М-м. І треба на, саме на пошту, не в поштомат, а на пошту сходити, бо, бо, бо там шезлонг Сонін прийшов. Але знову ж таки воно габаритне, і я сама з ними двома я ніяк не заберу. Тому вечора вже буду чекати. Ввечері буде розпаковка шезлонга. І мені страшно. Нам десять хвилин залишилось погуляти, і це буде півтори години. <laughs> Це ураган. Гупає, грюкає, пояснюй, не пояснюй. Ну, понятно, що треба пояснити, але іноді так аж, аж не хочеться, бо втомлюєшся оце все робити. Да, і що ще хотіла сказати. Ось два дні, як я взула кросівки. Це Адідаси, дуже давно їх купувала. От бачите, вони і широкі, вони не вузькі прям, але вони не йдуть ось так, як в барефут. Я вам скажу, у мене сьогодні вже став боліти оцей великий пальчик, бо він упирається сюди, він має бути тут. І коли вже поносив барефутці, блін, Це вже все, вже не хочеться носити оце взуття. І зараз е, треба шукати щось таке гарненьке, але вже саме з носком барефут, бо немає теплих е, таких. І, до речі, я дуже задоволена, що я, е, коли закінчився минулий сезон, ну, весною, я відвозила у ремонт, ось тут мені прошивали їх, бачите? Ну, воно трошки кривенько, звісно. Не пам'ятаю, там скільки, триста гривень, мабуть, за ремонт віддала, але коли вже сезон починається і тобі треба щось тепліше, то все одно ж уже хоч є. Я їх, пам'ятаю, купувала, ще Діанка була маленька, ну, їм уже років, мабуть, сім точно. Це сто відсотків, може і більше. І вони в гарному ще стані. Ну, я думаю, тому що це Adidas, тому що вони, в принципі, якість роблять гарну. Так, от там було трошки вже сама е, прострочене те, що розійшлося, але так. Коротше, але все одно потрібно, <laughs> потрібно щось нове, бо, бо я вже не хочу носити таке, що сковує так ножку. Цей великий палець, я думаю, поки я й носила ці... Поки я носила ці барефут, мені здається, що великий пальчик вже такий вільніше став себе почувати, він став віддвигатися. А, і що це норма, бо він основний взагалі. Все, вже побіг. Лев побіг з майданчика. Ось така поличка для книжечок. Ще поставлю, перевірю, чи воно буде триматись. В принципі, можна витягувати, якщо більша книжка ставити. А, побачу, чи буде триматися. Просто я замовляла просто дерево, але не думала, що воно прям буде не оброблене взагалі нічим. Там є і фарбоване, і мені хотілося просто як дерево. Ну, ось така ось конструкція. Вона коштувала, здається, двісті, двісті вісімдесят чи двісті дев'яносто, щось таке. Плюс доставка ще шістдесят. Так, все, піду Левчика покладу спати, а потім ще приміряю. Кому це вдалося вкласти Левчика спати? Так, це мені. А Соня тим часом, я почала Левчика вкладати, вона спала на балконі, досинала з вулиці. Але повністю, ну, вона, вона прокинулась до того, як я ще встигла вкласти. Але якимось чином Левчик, слава Богу, ліг. Це ось бодік одягла, е, нам були дали в боксі, якщо пам'ятаєте, на початку повномасштабного, а Левчик народився у серпні двадцять другого, і тоді давали такі е, B, бі джі ві, чи якось так, не знаю, розшифровки не пам'ятаю. В общем, якась благодійна організація, вони такі бокси присилали для немовлят. Я тоді якраз пам'ятаю, попала, що вони якраз з'явилися, бо їх дуже швидко розбирали, дітки все одно продовжували народжуватись, і їх було менше, ніж народжувалось діток.
І тоді там було таке, і теж така ще салатова з сердечками, ну, не для Левчика точно. Я все думала, куди його прилаштувати. Навіть була е- домовленість зі знайомою, що коли вона приїде, вона просто не в Києві жила на той момент, е, на той момент. І що коли вона приїде, то я їй віддам одяг там для дівчинки, бо у неї напередодні дівчинка народилася, і іграшки деякі я мала віддати. А потім щось, щось, що не вийшло. Один раз, другий раз не вийшло. І воно так в мене все і залишилося. І новеньке лежало, і оце Соні нарешті я одягнула. По якості це щось якесь німецьке. По якості котон, але такий тоненький, як бачите, трошки тонесенький. А колготки вже одягла. От мені здається, що це тоді був Old Navy, правда, немає бірки, немає. Лише шість-дванадцять місяців бірка, може, я не там дивилася. Я пам'ятаю, що був набір з трьох кольорів: білий, блакитний і, мабуть, рожеві були, мені здається. Мені так здається. Але не пам'ятаю, <laughs> бо ще булку таку. Не пам'ятаю, це для кого я ще купувала. Скоріш за все, для Діанки. Чи для Ілюші, чи для Діанки, точно не для Левчика. <laughs> Це ще раніше було. Тобто це вже їм років десять, а вони в гарному стані. Діти в них і повзали. Да, я пам'ятаю, що я почала за кордоном замовляти, коли Іллі було... Пам'ятаю, що це по осені, але, напевно, скоріш за все, коли йому вже майже рік був, о, точніше, рік був, і потім я почала замовляти. Тоді дівчата в Чернігові, більшість тоді замовляли, до речі, з англійських сайтів. Англійський ейч енд ем, George, тоді ще еф енд еф, чи якось так, да, був, не знаю, чи він зараз є. Коротше, тоді раніше, раніше більше Англія це було. Америка дуже рідко, Європу іншу взагалі не замовляли. Ну, якось так. І ще хотіла що сказати, ми коли приїхали до родичів в Ірпінь, і вони сказали, а вони Соню не бачили весь цей час, ну, лише по відосикам дивляться. Вам привіт. То кажуть, що вона набагато більша на відео, ніж вони її так вживу побачили. Що вона вживу така манюня, ну така, така невеличка. Вона така і є, дійсно. Ну, я не знаю, як це по відео передати, але вона невеличка. <laughs> Да, Шанюль? Хоча невеличка-невеличка, але оце автокрісло, що воно там до шести десь місяців, да, йде, автолюлька, то вона так в ньому вже так впевнено і крокуємо до того, що мале скоро буде, да? Ну і їжа скоро шість місяців і буде. То, скажи, хоч і малесенька така народилася, і вона, ну, досить мініатюрною виглядає, ну, так, в наявності.
Не онлайн. Але все одно і одяг, і по одягу вона так іде майже крок в крок, от так як написано. Там ми зараз, наприклад, навіть бодіки, ух ти, з Нексту одягаємо шість-дев'ять місяців, і вони на неї нормальні. Так, це якось так захотілося поділитися. Зараз потрібно замаринувати стейки, бо вчора, котрі купила м'ясо, так це і не зробила. Шунюль, лягай, лягай, не напрягайся. Розвісити прання одне. Не знаю, як це з Сонією зробити. Посуд вимити, ватрушки ще сьогодні треба зробити. І по колу це повзе, а коли на місці вона е, сидить, то уже видно, як вона навіть уже починає піднімати животик і ставати, ще на колінці ще не стає, але так попу піднімає і хоче вже намагається підняти і животик. О, отак. Тобто почалося все з голови, да, голову підійняти, потім потрішки підійняти е, верхню частину, потім на руки гарний такий зробити вже упор, а потім вже вище, вище, вище підійматись. Так цікаво, так цікаво спостерігати. І е, я розумію, що це, ну, скоріш за все, це вже е, останнє, що я можу отаке пройти з малечею. І трішки сумно. О, знову тривога, третій раз за день. Добре, що я Левчика сьогодні вдома взагалі залишила. Бідні діти. І в школі бідні діти. Сумно, з однієї сторони, спостерігати, знати, що це ти останнє спостерігаєш. І з іншої сторони, дуже приємно, що, що я все це проходжу ще раз. <laughs> Ось. Любить, до речі, розглядати оці малюночки на килимку. Загалом килимок це взагалі, я вважаю, must have. Ну, він розгортається з іншої сторони. Інша я максимальний якийсь розмір брала по ширина, довжина. І вони теплі, вони реально теплі. Оце те, що має бути точно в кожної дитини. Точно. Реально круто. От так попу піднімає. Боже, боже. Давай, Сонюль. Оп, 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 оп. <laughs> Коротше, хоче вже ставати на колінця. Піднімає і живіт, і попу, і на колінця хоче ставати. Ну, що за таке? Куди так швидко? Я ще не готова.
Кажу, тепер уже точно на ліжку взагалі не залишиш. Тільки на підлозі. На підлозі, якщо лев ганяє, та й так. Це навіть і дорослі, коли заходять на кухню, а я тут готую, ну вони там зі школи прийшли, наприклад, я готую, Соня зі мною. І я реально переживаю, я по триста разів їм можу сказати: обережно Соня, уважно Соня, бачили Соню, Соня на підлозі. І оце постійно їм повторюю, бо я переживаю, що вони можуть забутись, не знаю, оступитися. Ну, переживаю, звісно. Мені б якийсь такий манежик невеличкий. Хоча невеличкий, ну я розумію, це дитину дуже буде сковувати взагалі в рухах. І з Левчиком я взагалі була проти цих всіх манежиків, хоча нам навіть давали таке ліжко-манеж. Може, до речі, і попросити у, це у, у кума. Побачу. Може, знову попросимо <laughs> назад, бо ми йому віддали були, а тепер знову назад попросимо, якщо воно ще в них є. Ось, то що я за те, що, що на підлозі має бути лише, бо вже так активно і вже скоро, мабуть, і взагалі поповзе. Готую ватрушки вперше в житті. Дуже надіюсь, що вони вийдуть. Знову по рецепту Клопотенка. Лягла вчора спати після десь без п'ятнадцяти час ночі. Бо що? Бо оце ще треба було випекти ще. Бо дитина ж не одна. У мене ідеї не вистачило і, ну, і часу не було шукати щось ще, вигадувати. Ось. Не знаю навіть, в яку ціну вони їх поставлять продавати. Це начинки позалишались. То буде на сніданок комусь. Я тут вже не сама. Соня вже тут. Тут як тут. Де? Зараз зніму тобі. Ось так. Про те, як я готую борщ. Як, Лев? О, так, просто зверху. На мене залазять і душать. Це я тут чищу. Там на підлозі лежить Соня. Лев, Лев знову не в садочку, бо ми кашляємо. Тому в таких... Да, да, видушує з себе. Тому ось в таких умовах мушу працювати. Розкажи, що тобі подобається? Готувати?
Да.
Угу. А ти готуєш чи мамі заважаєш?
Мамі вузай.
Мамі заважаю, каже, правильно.
Мукака.
Правильно, морква.
Відкрили для себе новину «Лев любить співати», виявляється. Левчик, яку пісеньку ти е, зараз співаєш найбільше?
Чипака, ага, ага, сидея, їза, їза.
Сиділа, їла, їла, черепаха, аха, аха. Це в садочку, мабуть, бо цю пісню я не вмикала йому раніше. В садочку, мабуть, е, е...
Ага, ага.
Аха, аха, да. Черепаха, аха, аха. І оце як тільки чує за черепаху, так починає співати цю пісню.
Ага, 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 чипаха.
Смішно? Так.
Яка ти лезешь?
Швиденько готую борщ. Щось камера так почала погано працювати. Я думаю, що плівку треба змінити на, на склі. Бо, мабуть, залазити почала, мені так здається. Блін, зараз плакати буду, цибулька там смажиться. Зазвичай, коли готую борщ, то відразу готую і тушковану капусту. Діти дуже люблять. І завдячуючи моїй терці, воно все так швидко. Думаю, ну, вже раз її дістала, вже мити все одно треба буде, то треба нашинкувати капусти. Тому відразу і борщик, і тушкована капусточка. Дуже поспішаю, бо хочу поїхати з дітьми е- на ярмарку. Але мені здається, що я не встигну або приїду тоді, коли вже взагалі все розкуплять. Ну, так є. Кожному з дітей сьогодні дала по двісті гривень, щоб вони щось купували. Це все на З С У потім іде. Ну, весь виторг, так скажімо. А Діанка купувала ще сік, дві упаковки соку буде розливати. Не знаю, по чому вона буде продавати. Я зробила ще компотик. Не було вже сушки вдома, ну, яблук сушених, то зробила там таке, що познаходила груші, чорнослив. Зробила, але вже вдома залишився, бо треба було вчора зробити, щоб він гарно настоявся. А я сьогодні спохватилась, бо я хотіла гарячим його, але не додумала до того, що, що він просто не настоїться, він буде несмачний. Ну ладно, я думаю, що вип'ємо. Е, ось. І, знаєте, в черговий раз переконую, що ця терка – це дуже класна тема. Ну, я тільки змінюю ці швидко насадки, ці різні. Е, борщ готується реально дуже швидко, бо все нашинкувати е, на такий, такий і такий. Тут картоплю роблю. І воно дуже швидко прям. А ще картоплю Денис ми не на базарі купували, а у знайомого там і у його мами ми брали.
Вони гроші не беруть, але Денис там по-своєму їх віддячує. Е, і вона довга, вона смачна, і вона отака довга. І її дуже зручно чистити з такою теркою. Ну, я думаю, вона у кожної господині є. І отак раз, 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 і це так взагалі спрощує готування, я вам скажу, довга картопля. Ось так. Да. Тут хотіла зняти, як діти часами сваряться старші. Але як тільки вмикала камеру, так вони просто починали хіхікати,
Лев нервує.
Я дай Ой, дякую, дякую, дякую.
біситися. І, знаєте, типу, вони не сваряться.
Мой телефон.
Не світи в очі, Лев.
Де мій телефон? Мам, чекай, дай я, дай я зроблю зачіску швиденько. Швиденько.
Ні-ні, те, що ти робив до того, це вже не важливо.
До речі, доїхала я на ту ярмарку, як я і казала, вже в самому кінці, просто самий кінець.
Не світи в очі, Лев.
Але є і плюси, я забрала дітей зі школи.
Лев, не світи в очі.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую вам, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку. І до нової зустрічі. Пока-пока.